Друзі, буквально сьогодні зранку у великих містах України, в обласних центрах відбулося низка прильотів. Прилетіло і в Київ, і в Запоріжжя, в Дніпро, в Житомир, в Хмельницький, в багато інших міст України. За даними української розвідки, такі прильоти можуть бути і сьогодні, і в наступні дні, тому потрібно залишатися в безпеці. Ну а зараз я пропоную поговорити про причини того, чому прилетіло по українських містах, зокрема по Києву, і що цим хоче сказати ворог Україні. Ну, перша причина відбулася зовсім нещодавно. Я зараз говорю про Кримський міст. Кримський міст – це такий собі символ путінської влади, який будував цей міст протягом тривалого часу. Туди вкладена шалена кількість коштів, і в такий спосіб Путін хоче помститися за поразку, якої допустив на території, здавалося б, там своєї федерації. Зрозуміло, що вкладалися величезні ресурси в пропагандистську машину, аби возвеличити образ Кримського мосту. З'являлася інформація, що його там охороняють і бойові дельфіни, і системи ППО, і зі спутників контролюють ситуацію. Однак, як показує практика, знищити будь-які з міфічних об'єктів таких Російської Федерації дуже нескладно, і вони дуже вразливі до різних спецоперацій і диверсій. І от такий спосіб Путін хоче помститися за своє дітище, хоче показати, що він ще щось може, і він змусить Україну там іти на свої умови. І відбулися, власне, ці прильоти. Інша причина в тому, що кожен обстріл орками території України, особливо цивільної інфраструктури, житлових будинків, свідчить про те, що вони програють цю війну, вони програють це протистояння і намагаються в такий спосіб хоча б якось себе задовольнити, можливо, якогось внутрішнього російського споживача. Хоча їм це абсолютно не вдається. Так? І ми розуміємо, що в Росії дуже обмежені запаси високоточних там ракет, які вони здійснюють атаки на українські міста. І за даними, знову ж таки, української розвідки, вони готують ось ці крилаті ракети, інші види високоточної зброї для обстрілів критичної інфраструктури під час зимового періоду. Однак нещодавні події, вочевидь, змушують Путіна змінювати свої плани і переходити до такого шантажу українських міст вже зараз. Ну, мені здається, що абсолютно безуспішно. І третя причина, яка мені видається зараз ключовою абсолютно, вона полягає в тому, що за останній місяць в інформаційному просторі дуже почала нагнітатися вчергова інформація про необхідність перемовин між Україною і Росією. Спочатку ми бачимо твіт Маска, який говорить, що просто от зараз потрібно сідати за стіл перемовин, тому що дуже критична ситуація. А Маск абсолютно трампіст, це людина, яка намагається відігравати в такому порядку зручному для там республіканців, частини особливо найбільш радикальної, для того, аби йти на компроміс із Путіним. Пізніше з'являється інформація від самого ж Трампа, Який у публічному виступі заявляє про те, що потрібно домовлятися з Росією, потрібно закінчувати всю цю історію, перегортати сторінку. Наступним виходить на арену президент Туреччини Ердоган, який каже, що буду організовувати зараз зустріч між країнами Заходу і Путіним. Це має бути велике перемир'я, компроміс з приводу України. Та ми бачимо багато інших впливів з інших каналів, які якби схиляють Україну до цих перемовин і вказують, що потрібно домовлятися. Та і цей обстріл, він є додатковим підтвердженням і додатковим аргументом на користь нібито Росії про те, що буде страждати пересічні громадяни України, тому потрібно закінчувати цю війну. Хоча зрозуміло, що українська сторона на це ні за що не поведеться. І єдине, що нам залишається зараз робити, це продовжувати деокуповувати українські території, стабілізовувати регіони. Нам потрібно заходити на Херсонщину, заходити на інші окуповані поки що території нашої держави і показувати на полі бою, чого ми варті, і показувати, чому ми маємо перемогти у цій війні. А ось ці всі перемовини, вони ні до чого не призведуть, очевидно, і шантаж Путіна точно не пройде.